Встань, щоб хорошо було видно.
Нет, я, в принципе, я член партии
Можна включити.
вот, у меня могу показать. Но я, у меня тоже, меня судебный стал, я пришел там, я прошел Игорь женщину,
Сьогодні я взнала у цьому суді жахливу інформацію про те, що,
я
а саме
я оформил, она меня
дванадцятого
я мне сдала,
вересня цього року в місті Ізюмі був скоєний жахливий злочин
честно, судеб значит, а меня сдала она так,
правоохоронцями у формах міліції, виконавчої служби кількості п'ятнадцяти чоловік.
и то, что я просил, что она,
Злочин цей був над пенсіонеркою, хворою, малорухомою громадянкою Слаутою Олександрою Іванівною.
мало
Її викинули з квартири її померлої матері по вулиці Кооперативній, будинку два, квартира п'ять в місті Ізюмі.
нема сказано, ми не можемо розстріляти, бо немає.
Це банда зорганізована, злочинна, яка займається розпродажею житла одиноких стариків в Харківській області, оскільки цей злочин був виготовлений договір купівлі-продажу саме в місті Харкові, в четвертій нотаріальній конторі, без участі, без відому
Ну нема. Значит, я может быть, я уже не хочу. Дело гражданское по Прошу открыть уголовное дело по каким-то по факту кражи и судейских мошенничества, преступных пишет, нема, нема складу.
цієї хворої людини. І в той час, коли два роки переховували цей договір купівлі-продажу,
Меня, я уже, у меня, у меня уже самое интересное,
чекали смерті цієї людини, Висловецької Аграфени
меня уже
Іванівни. І після смерті її
он опустил,
в дванадцятому році почали подавати позов громадянин міста Харкова, позов на її виселення.
опустил а та в район. Нема, нема
Її не хотіли захищати, обдурювали, брали в карман три юристи, адвокати міста Ізюма – Сухомлин, Готва і Хотітовська.
Я ничего не будет.
Вони її обдурювали, робили предмети звернень, не відповідаючи цього злочину.
Вот это то, что мы ложим жертву, мы постоим это, это за я знаю.
Вони писали у позовах порядку цивільного судочинства про те, що ця людина продала квартиру і що треба цей позов, цей договір визнати недійсним.
Ни изменений, ни Вот они говорили, что все, понимаете, вы должны думать лучше.
Але ж ця людина купила кримінально-процесуальний кодекс і за допомогою своїх знань почала подавати про злочин, скоєний над нею, у прокуратуру Ізюмського району.
Вам хорошо. Да, мне тоже было хорошо. Я был дома, он все, она украла у меня квартиру, украла у меня квартиру. На процент пакет, который я
Прокурори почали цей злочин приховувати, не заносити в єдиний реєстр. Коли вона звернулася до слідчого судді, міжрайонний міський суд Ізюмський, то суддя заставив відкрити, внести до єдиного реєстру і відкрити е, кримінальне провадження.
я, которая у меня был орган по морю, по аэропорт, купляла я дом,
І коли відкрили кримінальне провадження, слідчий, е, старший слідчий Гречка не захотів розглядати її клопотань і проявляв бездіяльність.
сильно алкоголь. Абсолютно все. Я ни одной бумажки не брал. Когда я я
Коли Славута Олександра звернулася знову до слідчого судді, то слідчий суддя з його секретарем наробили навмисне помилок в ухвалі в номері кримінального провадження і не надіслали розпорядження старшому слідчому, який повинен бути це виконати.
как же я говорю, была, значит,
І це робилось на протязі десяти днів для того, щоб надати можливість виконавчій службі і міліції в формах викинути жінку після приїзду швидкої допомоги з великим тиском, навіть не дали одіти білизни, в одному халаті викинули її під руки з квартири.
вы себе расписку возьмете, она вам вот сейчас вот возьмете себе расписку сейчас. На всякий случай, дайте там Таня, Игорь, я не знаю расписку. Ты найдешь, например, кого-то, кого полюбишь, я найду кого полюблю. Вы возьмете же?
Вона проживає просто неба на вулиці, без всіх засобів життєвого існування. В цьому вищому спеціалізованому суді з розгляду кримінальних цивільних справ я сьогодні дізналася, що навіть після усунення недоліків цієї громадянки, їй, знаючи інформацію про те, що вона повідомила, що відкрите кримінальне справ...
Это у вас другая, у вас дом. Скажи, ты маму
провадження, їй повернули її касаційну скаргу і цим самим її не допустили до судового захисту.
маме было, я не
Я вважаю, що судді цього суду є кримінально зорганізовані угруповання з бандитами, які в той час, коли у нас іде війна, АТО, на сході б'ються, коли з народу збирають по п'ять гривень на армію, то у нас в Україні в тилу іде дерибан обкрадають одиноких стариків, виганяють з квартир і так далі.
попала у нас и он украл эти деньги, которые мама прятала, забирает на Я Или что? Я ей сказал, я сделал.
Це до гарного не призведе. Якщо ці люди йдуть по трупам живих людей, сидять в посадах, займають крісла і продовжують злочини над народом, вони повинні бути люстровані і винесені з цих кресел, якщо вони самі відціля не підуть.
Сказал, что они.